Сьогодні ми подивимось на новинку від Naturehike, намет StarRiver 2 UL, який якраз в цьому році вийшов на ринок і який, логічно, є полегшеною версією популярної моделі StarRiver. Загалом, у китайських виробників завжди козирем було те, що вони могли зрозуміти дуже чітко вимоги споживача до спорядження і чітко втілити їх в тому спорядженні, не додаючи нічого такого, що не потрібно споживачеві, і тим паче не кажучи, що ми його додали, воно вам треба, і ви просто про це не знаєте, як зараз робить дуже багато популярних виробників в світі. Але у випадку намету StarRiver 2 UL щось пішло не так. Мабуть, вони обрали занадто багато кумирів, якими надихалися, бо вони понабирали різних рішень звідусіль, але деякі з тих рішень просто не зрослись між собою. Але якщо мої зауваження до цього намету для вас будуть неважливими, то насправді для вас це може бути дуже класним придбанням такий намет, бо він коштує лише 6 тисяч гривень, тобто $150. Водночас це доволі легкий, вагою лише кіло 750 намет на двох людей, двошаровий, з великими тамбурами і вельми продуманий. І почнемо ми історію продуманості з упаковки. Я особисто не є фанатом такої упаковки, але я думаю, що в світі фанатів її дуже багато. Вони скопіювали її з бренду Sea to Summit, і ідея такої упаковки полягає в тому, що в нас є окремий мішечок для тенту зовнішнього, окремий мішечок для спальні, навіть тут намальовано, що спальню сюди класти, і окремий мішечок для дуг, який кріпиться до всього того ззовні. І разом то все скріплюється фастексами, а, до речі, не гачками, як було в Sea to Summit, бо в Sea to Summit мені ті гачки не подобалися. І у випадку чого ви можете його переносити отак от разом однією купою, або якщо хочете розкинути його між людьми, чи відділити щось мокре від чогось сухого, то його можна все переносити окремо. Мені здається, що це трохи зайві елементи. Мені подобається, коли все-таки все лежить в одному мішку, бо фастексами скріплювати різні частини одне до одної, то не мій варіант. Але я повторю, що я знаю, фанатів такого рішення в світі є дуже багато. При тому зауважу, що вони продумали моменти зносу тих чохлів. Адже в нас весь чохол є з тканини 15 ден'є, з якої зроблений намет, але ті місця, де в нас вставляються дуги жорсткіші, зроблені з жорсткішої тканини. І так само на чохлі для дуг в нас є подвоєння тканини внизу. І що мені ще сподобалось, такий спосіб закривання чохла без всяких шнурків і пластикової фурнітури. От у нас є тут дуги, і відповідно ми, коли закриваємо чохол, просто вивертаємо його кінець, і в нас дуги вже нікуди не випадають. Водночас ми полегшуємо тим чохол, що не використовуємо ані шнурка, ані пластикової фурнітури. Отже, в комплекті в нас дуги алюмінієві в окремому чохлі, і тут теж зауважу, що подивіться, наскільки короткими вони зробили дуги в складеному стані. Тобто цей намет цілком може підійти для байкпекінгу, бо я думаю, він якраз поміститься на кермі велосипеда без проблем. І також одразу зауважу, що на каркасі в нас є кольорове кодування. У нас частина наконечників є рожевими, частина сірими. І відповідно потім, коли ми будемо ставити спальню, одні кріплення будуть на спальні рожевими, одні сірими. Але тут також вже зауважу, що ці наконечники є пластиковими, і я не знаю, наскільки довго вони проживуть, бо вже зараз я можу показати, на них є певні сліди від металевої фурнітури спальні. Як швидко та фурнітура врешті-решт переріже ці пластикові наконечники, сказати не можу. Але думаю, що це станеться значно раніше, ніж сталося б, якщо б ці наконечники були металевими. В цьому мішечку у нас просто лежить спальня, її зараз будемо ставити. А в цьому мішечку в нас лежить футпринт до намету, який також йде одразу в комплекті. В нас є додаткова поличка для тамбуру намету, яку я покажу пізніше. У нас є мішечок з кілочками і відтяжками, і, власне, тент намету. Щодо кілочків і відтяжок, то на відміну, знову ж таки, від більшості популярних брендів, які продають свої намети за космічні кошти, тут в нас одразу є всі відтяжки і всі кілочки. Єдине, що кілочки частину я забув вдома, бо після встановлення намету їх помив і не взяв з собою, будемо використовувати заміну. Але знайте, що в комплекті є повних 14 кілочків, яких вистачає для кріплення намету з усіма вітровими відтяжками. Щодо самих кілочків, то це класичні V-подібні кілочки. Мені таке рішення дуже подобається, ними зручно користуватися. У нас одразу є петельки зі шнурка, за які ми можемо ті кілочки витягати з землі. А щодо відтяжок, то це теж класичний 2-мм шнур з пластиковими лайноками, які чудово працюють. І до них жодних претензій в мене немає. Отже, на що маємо звернути увагу на етапі встановленої спальні? Хабова конструкція з однією перемичкою, і все тримається докупки пластиковою фурнітурою по центру і металевими хабами на кінцях. Також зауважу на ту фурнітурку, яка тримає цю дугу в розкладеному стані. Вона зроблена за ідеєю фурнітури дах, тобто кулька на кінці каркасу вставляється в відповідну пластикову петельку. І якщо ми говоримо про фурнітуру DAC, то вона є надзвичайно надійною. Така фурнітура в мене живе вже понад 10 років в одному з наметів. Як буде ця no-name фурнітура працювати, я також не знаю, але оскільки намет бюджетний, то я пророкую, бодай кілька років вона проживе. А далі вся спальня до тенту кріпиться з допомогою пластикових гачків, які також є no-name, але виглядають на перший погляд добрими. І тут можна подивитись на те кольорове кодування, про яке я казав. У нас рожева фурнітура спальні збирається разом з рожевими наконечниками каркасу. І одразу момент, який мене трошки турбує, в наметах Naturehike час від часу буває, що відривається оця от частинка стропи, яка йде від саме металевої фурнітури до кілочка. І тут теж видно так, що от особливо на Цьому з цього боку, що вона вже починає потрошку розлазитись, а тут шов зроблений прямо з краю з краю. Тобто тут може потенційно бути вихід з ладу цієї маленької стропки, і її треба буде дошивати. І тут же дивіться, чи ви хочете цим займатися, чи хочете шукати більш надійні намети. І ще один момент, на який я одразу хочу звернути увагу ззовні, це розмір футпринта. Отут він у нас йде майже в лінію з наметом, а з цього боку він у нас виступає на 5 см. А футпринт ніколи не має виступати за намет, бо коли буде йти дощ, все буде потрапляти на футпринт і залітати під спальню. Відповідно, виробник має його зменшити сантиметрів на 8-10, а ви, коли будете встановлювати намет, я б радив не розтягувати футпринт, а з одного краю його підгинати під намет, щоб не напоротись на цей недолік, про який я говорив. Ще зверніть увагу на оці помаранчеві петельки, але для чого вони використовуються, я покажу трохи пізніше. Тепер залазимо всередину і одразу теж бачимо досить цікаве рішення, яке, здається, вони взяли з наметів Big Agnes, якщо не помиляюся. Це два бігунка на дверях. Перевага в тому, що у вас ніколи не буде такої ситуації, що бігунок застряг десь по дорозі і ви не можете однією рукою відкрити двері. Ви спокійно відкриваєте один бігунок, другий бігунок і залазите. І якщо вам не дуже, скажімо так, шкода свій намет, то можна робити таким способом, коли ви просто берете за край дверцятки і відкриваєте його. Блискавка тут, до речі, не YKK, теж no-name якась, але працює добре. Єдине, що мені здається, що розмір 5 блискавки для цього намету завеликий, бо коли ми два бігунки зводимо докупи, як би ми сильно не старалися їх скласти разом, все одно лишається трохи місця, і якимось дивом цю дірку завжди знаходять комахи. У нас тут на ділянці багато мурах, і кожен раз, коли приходить до цього намету, коли він постояв певний час, всередині завжди є мурахи. А це насправді єдині отвори, які залишаються. Була блискавка номер 3, були б бігунки менші, вони б краще дотикалися, і цієї проблеми не було. Щодо входу в намет, він тут, якщо ми говоримо про спальню, просто величезний. І цим мені він дуже подобається. І у відкритому положенні ми можемо закріпити ці дверцятка класичним методом, від якого я не в захваті, але який добре працює. Тепер щодо внутрішніх розмірів намету. Про довжину поки що скажу, що виробник збрехав на 5 см. Він пише 2,10, але насправді намет довжиною 2,05. Однак покажу результат, коли ми вже поставимо тент, бо це двошаровий намет і це важливо. А от щодо ширини, то виробник збрехав трошки більше, ніж на 5 см, бо він пише, що ширина намету 130, але два килимки по 65 см влізають сюди впритул, розтягуючи намет. Тобто реальна ширина намету скоріше десь 1,22 м. Хоча, якщо потрібно, два килимки по 65 невисокі поставити сюди можна. З того, що в нас є всередині, я б відмітив дві кишеньки, одна в голові і одна в ногах. І проблема цих кишеньок в тому, що їхня верхня частинка ніяк не кріпиться до каркасу.
Відповідно, вони провисають і щось супер важке, ну воно хоч на перший погляд тримається, але б мені було стрьомно трохи його класти. Особливо, якщо це якийсь великий пауербанк, він тут лежить, ти встав його десь підбив трохи, він падає на обличчя тому, хто лежить поруч з тобою. Але якісь дрібнички складати можна. В випадку кишені в ногах, то оскільки вона є коротшою, то вона не так сильно спадає донизу і в неї вже можна класти важчі речі. І ще один невеличкий бонус – то є гачок на стелі, куди можна зачепити ліхтарик, і все. На жаль, на превеликий жаль, тут немає в комплекті і немає взагалі кріплень для якоїсь полички. А мати її тут було б дуже добре, особливо якщо б вона була в ногах десь намету, от в цій зоні, як вона є в Big Agnes, як є в Sea to Summit, тоді б цей намет став для мене ще цікавішим. На етапі встановлення тенту ще покажу, як кріпиться тент до поперечної дуги отакими тоненькими пластиковими рамочками. Щодо тенту, почнемо з дрібничок. Отже, перший недолік, який я помітив, що немає кольорового кодування встановлення тенту, і часом його треба покрутити, щоб зрозуміти, яким боком він стає. Наче з одного боку там є великий виріз, на який можна орієнтуватись, але коли тент складений, то й виріз помітити важко. З кожного торця тенту в нас є вітрова відтяжка з регулюванням, і по кутах він кріпиться до спальні з допомогою пластикового фастексу, який теж має регулювання. Тут все круто. І теж одразу зауважу, що на кожному тамбурі, що вони скопіювали з намету Nemo Dragonfly, у нас є одразу два кілочка, що робить тамбур надзвичайно широким. Також на цьому наметі в нас є 4 точки кріплення вітрових відтяжок, два спереду, дві спереду, дві позаду. Але з ними є як і переваги, так і недоліки. Ті точки кріплення вітрових відтяжок, які знаходяться в голові, мають відповідні кріплення на липучці, які ми чіпляємо за каркас. І відповідно вітрова відтяжка буде тримати вже весь намет, а не тільки тент. І це правильно, так має бути. Водночас ті вітрові відтяжки, які в нас знаходяться в ногах, не мають кріплення на липучці. І тому, якщо ми тут навіть і закріпимо вітрову відтяжку, то від неї додаткової стійкості намету особливо можна не очікувати, бо вона під собою всередині нічого особливо не тримає. Тепер переходимо як до однієї з найбільших переваг цього намету, так і до того недоліку, який мене особисто відлякує від придбання такого намету. І це все стосується тамбурів. З одного боку, круто, що вони зробили так само, як і намети Nemo Dragonfly, зробили два кілочка в кожному тамбурі, і ми отримали більше тамбури. Але Naturehike цього здалося мало. І вони, надихнувшись наметами Big Agnes Copper Spur, вирішили, що кожен тамбур має перетворюватись, як і в наметах Big Agnes Copper Spur, на отакий дашок. Але ці два рішення, два кілочка і тамбур, що перетворюється на дашок, не працюють разом.
Якщо ми розглядаємо тамбур в форматі дашку, то все наче виглядає прикольно. Ми маємо величезний вхід в спальню, ми маємо тут невеликий навіс, який в разі чого може захистити від легенького дощу, може десь від сонця, якщо зверху спальник накинути і отримати максимальну теплоізоляцію. Але все перестає працювати, якщо ми хочемо цей тамбур використовувати просто як тамбур, як ми його будемо використовувати в більшості випадків, коли користуємось наметом. Бо стає незрозумілим, а як, власне, нам потрапити в намет. Цю блискавку немає сенсу використовувати, тому що це дальня від входу в намет в спальню блискавка, і нам складно дотягнутися туди до бігунка, щоб відкрити спальню. Ну і плюс оцей вхід в порівнянні зі мною є супер вузеньким, низеньким, незручний. Тобто ця блискавка відпадає. Можливо, ця блискавка. Але якщо ми відкриваємо її, то окей, ми можемо дотягнутися до входу в спальню, але який вхід в нас на тенті є? Він ще менший за той вхід. І відповідно, коли ми залазимо сюди в спальню, нам щоразу потрібно таким гусенем туди пролазити і таким самим гусенем вилазити назовні. Можна це робити? Можна. Чи зручно? Ані трохи. Особливо, якщо буде дощ або конденсат, все буде супер мокрим, все це буде залишатись на вас. Я не зрозумію, що думав виробник. Невже він думав, що кожного разу, коли ми будемо вилазити, залазити з намету, то ми будемо знімати оцей от кілочок і скручувати двері тамбуру нагору. Тобто це базова непродуманість або базова жадібність до максимального функціоналу, де він хотів втілити все в одному наметі, а воно просто разом не працює. І фінальне, про що я хотів поговорити, то про довжину спальні. Тепер, коли вже в нас стоїть зовнішній тент, можна показати, в чому є певна проблема. В мене, нагадаю, зріст 188 см. І якщо я лягаю в цей намет, то мені наче добре. І навіть я в ньому спав дуже-дуже багато, мабуть, ночі 10, і на боку, і на животі. І все виглядає ок, допоки ми не згадуємо, що на цій стінці в нас є більший потенціал до конденсату, бо ззовні в нас другого шару тут немає. В мене не було ситуації, що був конденсат, бо погода не була такою, де він мав з'являтися. Але якщо він з'явиться, то він буде і на моєму спальнику, і на моїй голові. Якщо у вас зріст буде менший за 180 см, я думаю, цим наметом вам можна сміливо користуватись і за конденсат не переживати. Бо все одно це трисезонний намет, який зазвичай використовується в теплу погоду. Але якщо ваш зріст більший за 180 см, Подумайте, наскільки ви готові з тим конденсатом дружити. Якщо так, цей намет можна брати. Якщо ні, то я б його не радив. Мені для мого зросту, ну, знову таки, як і зі входами, я можу терпіти без проблем, якщо треба, але хотілося б, щоб все ж таки намет був довший. У висновку скажу так, що цей намет мав потенціал стати королем ринку бюджетних наметів. Якби його тільки збільшити ще сантиметрів на 10-15, і якби забрати оцю ідею дашка на тамбурі, або забрати ідею другого кілочка. Одне з двох забрати, і все буде працювати супер. Тоді вирішиться в нас проблема з входом в намет і вирішиться проблема з довжиною. Ну і в ідеалі виробнику треба трошки зосередитись на якості, поміняти кінцевики дуг все ж таки з пластика на метал, щоб вони жили довше. Раніше він так і робив, я не знаю, він чому такого не робить. І зосередитись на якості отих от стропок, які є на кутах спальні, бо вони все ж таки, я думаю, відірвуться раніше, ніж би того хотілося. А в ідеалі ідеалів, якщо б виробник врахував всі ці зауваження і плюс зробив ту саму ідею, але не взявши за основу модель StarRiver, а взявши за основу модель Mongar. Бо тоді ми отримали набагато більше простору всередині намету, бо я вам нагадаю, що в наметі Монгару ця поперечна дуга, вона навіть трошки ширша, трошки довша, ніж ширина намету. Відповідно, там в наметі виходить супер багато простору. І той намет, навіть нехай він би вже важив не 1750 грамів, а 1950 грамів, був би дуже і дуже крутим. На тому на сьогодні все. Мене цікавить тепер, що ви думаєте про цю новинку Naturehike, чи ті моменти, на які я зауважив, є для вас такими категоричними і важливими чи ні, і чи ви б цей намет хотіли собі. А наразі дякую за перегляд і щасливо. І ледь не забув вам показати, навіщо були потрібні ті помаранчеві петельки на спальні. Справа в тому, що за них і за ще одну петельку на тенті чіпляється такий піддончик, на який можна складати те, що ви не хочете забруднити об ґрунт, або якщо ґрунт вологий, що ви не хочете ставити на вологий ґрунт. І зауважу, що тут також є кольорове кодування, навіть на цьому невеликому виробі. Бо в нас ті куточки, що чіпляються до спальні, вони є помаранчеві стропки до помаранчевої стропки, а що чіпляється до тенту, то сіра стропка до сірої стропки.